Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І в мене буде відео розпочинатися з покупок у Аврорі. Чим цікаві покупки, я вирішила, ну, взагалі я йшла по шампунь для чоловіка, але прикупила ще дещо. Вирішила, в мене є такий кошик для пасочок, та, і він без нічого. І я вирішила його прикрасити якось. Ну і зайшла в Аврору і щось таке купила. Зараз я вигружу ось цей пакет, щоб не шурудіти вам у відео, і покажу свої покупки. Так, ну що, ось я вигрузила. Купила я рукавички садові. Ну, для саду їх мало не буває, і багато їх не буває, вони постійно рвуться. Тому за дев'ятнадцять гривень в Аврорі дуже непогана ціна. Купила шампунь і гель для душу для чоловіка. Ось таку, такий савочок з віничком маленький. Купила собі. Один в мене є вже в машині, а один взяла додому такий. Ось цей бальзам для волосся. Мені він дуже подобається, він реально класний. Беру вже на перший раз. Маску, жаль, не пробувала. Е, ну, я думаю, що пізніше десь спробую, куплю. Дуже непоганий шампунь. Далі, для прикрашання кошика взяла ось такі красиві кружевцята. Ось вони. По дев'ятнадцять гривень були. Стрічка, вона така блакитно-бірюзового відтінку. Ну, дуже ніжна, гарна стрічка. Кали біленькі такі, чотири букетики. Один, мені здається, дев'ять гривень був. Ем, так, яєчка, вони тут там такого більш пастельного відтінку, жовтенькі, біленькі з золотим і розовенькі. І трішки більші, біленькі, жовтенькі, розовенькі і зелененькі. Тут з сріблястим, тут якимось як золотим відтінком. Не знаю, буду щось міксувати. Може, запишу відео, як я прикрашаю кошика. Ем, так, ще там були ось такі форми з'явилися. У мене форм немає для випікання пасок, тому я взяла, вирішила купити. Вони, на жаль, без при, при, антипригарного покриття, але я думаю, я туди буду таку ем, бумажну формочку ставити і вже наливати вже тісто в бумажну формочку, а це щоб тримало. Ось така форма була за ціною дев'яносто дев'ять гривень. Тут один, два, три, чотири. чотири форми. Ось такі. І ще в нас такий є магазин, «Школярик» називається, там все таке дрібненьке можна купити. І також для прикрашання кошика я взяла ось таку гілочки такі. Вони як з біленькими брунючками такими. І ось тут ще в мене є в пакетику. Так, пакетика викину. Ось така краса.
Така. Вона такого дуже гарного бірюзового відтінку. Зараз світить сонце з вікна і погано передає колір. І ось такі, як кали. Теж вони такого світлого відтінку, бо тут як камера чомусь передає такий дуже ядрений колір. Але ні, він такий світлого відтінку. Щось спробую зробити, прикрасити якось, щоб якийсь настрій веселіший, може, був. От, і в мене ще є там багато всього цікавого такого є в заначках. Ем, теж, може, використаю. Я думаю, може, я таки дійсно засніму відео, як я це роблю. Ось такі були в мене покупки у Аврорі і школярику. Так, сьогодні в нас неділя і була закупка продуктів на тиждень. Трішки тут і трішки тут. Ось тут. І зараз буду я вам показувати, що я купила на тиждень з продуктів. Так, отже, купила я гриби. Тут у мене кілограм сердечок. Це три ніжки копченої курки. Одна буде, три буде, щоб з'їсти, і одна буде на суп з грибочками. Сир і сардельки. Далі, наступний пакет. Яйця, ну, як без них. Взяла ось такі макарончики, трішки побилися, поки донесла до машини. Гніздечка хочу спробувати затушити в соусі з фрикадельками. Далі, мої улюблені сирки, теж були по акції знову АТБ. Наступне, ось таких два сирочка, це до супа з грибами. Соєвий соус. Соєвий соус ми часто дуже їмо, соуси особливо використовую, тому в мене його іде багато. Масло ось таке, я його беру, в принципі, непогане. Ем, майонез. Наступний хліб, молочний ось такий батон нарізний, молочко, гречана крупа, Велика головка капусти такої пекінської, сметанка. В А Т Б були по акції кукурудза, ось така і ось така. Взяла, покладу в холодильник, хай буде. Далі чай, чай Ллойд. Я люблю чай Ллойд ще з Польщі, тому побачила в А Т Б, взяла. Наступне тостерний хліб, ось такий я беру, дуже добрий такий тостерний. Далі оселедець в коробці взяла ось такий один і ось такий. Це все в А Т Б. Так, далі курячі гомілки від Чеботурки. Бо в неділю, поки ми приїжджаємо з села, то наша ряба вже закрита. Так само у нас є магазин такий, е, називається він «Кабанчик». Там продається м'ясо свинини, то він теж в неділю працює до трьох, поки приїхали, вже закрито. Ем, далі. В А Т Б я беру, буває, ось такий, таке м'ясо шашлик по-кавказьки, воно вже замариноване, воно дуже смачне, ми його вже не один раз брали. Я його беру не тільки на шашлик, як просто жарити, а буває так, воно вже замариноване м'ясо, достала, куски там великі, порізала, зробила чи якусь печеню з цибулькою до картоплі, чи до тушеної картоплі зробити. Дуже прикольно, дуже мені подобається. Так, і ще лимончики. Також заїхали ще в Мрію, у них з'явилися отакі цікаві приправи грузинські. Ось така приправа — це паприка копчена. І взяла ще приправу до картоплі. Там були різні всякі приправи, але в мене, в принципі, багато їх дуже є. А це взяла спробувати. Ну і, звісно, як же ж я могла пройти повз насіння. Взяла насіння базиліку, ось таке, насіння редьки, е, такого базиліку зелененького і кавунчик. Ну, з кавунчик спробую, не знаю. Це так, баловство, можна так сказати. Може виросте. Якщо буде жарке літо гарне, може й виросте. Ось такі були в нас покупки на тиждень продуктів. Дещо в нас ще є залишилося, тому я не купляла. А багато чого й докупила. Ось так. Хочу з вами поділитися е, супом грибним, який я готую. Е, і він нам дуже-дуже сильно подобається. Це реально дуже смачний суп. Отже, що нам потрібно буде для грибного супу? Це картопля, морква, цибулька, гриби, масло, куряча ніжка, гомілка така копчена, сирок з грибами. Також приправа я беру ось таку польську до грибів, два кубика. І у мене трьохлітрова каструля. Зараз ми дрібнемо картоплю, так як вам подобається. Цибульку я дрібню на маленькі кубики і морковку тру на маленьку терточку, дрібненьку таку терточку. Грибочки чистимо, промиваємо, і це шампіньйони, до речі. Чистимо, промиваємо і ріжемо так, як вам подобається. Хочете кубиками, хочете слайсами. Я буду різати слайсами. І потрібно буде подрібнити курячу ніжку. Я почистила грибочки, я не знаю, може ніхто не чистить шампіньйони, але я чищу. Так мене мама вчила, і я собі їх так чищу. Знімаю оцю верхню шкірочку з них. Почистила, помила. Е, зараз я їх буду тоненько різати слайсами і обжарювати на сковорідці е, з трішки добавленням масла, саме вершкового масла. Я використала десь приблизно грам триста на трьохлітрову каструлю грибів, шампіньйончиків. Так, поставила сковорідку на вогонь і нам потрібно кусочок масла. Я люблю, як гриби підсмажуються саме на маслі, а не на олії. Коли масло повністю розтопиться, ми сюди висипемо гриби.
Гриби ми обсмажуємо до втрати вологи. Поки жаряться грибочки, ми в каструлю наливаємо води і всипаємо туди картоплю. Ставимо її варитися. Коли закипить вода з картоплею, тоді додаємо моркву та подрібнену цибульку. Грибочки не забуваємо помішувати, щоб вони у нас не пригоріли. Так, грибочки посмажилися, вони зменшилися в об'ємі, певно, в два рази. Ми як смажили, ми грибочки не солили, не перчили, нічого не додавали і кришечкою не закривали, щоб випарувалась ось ця вода. Ми їх відключаємо і відставляємо в сторону. Так, висипаємо ми туди моркву та цибульку. І одразу ж, коли тільки закипіла картопля, висипаємо туди гриби, які ми обсмажили. Добавляємо цю курочку, яку ми з вами нарізали, копчену. Ви можете взяти не, ну, не тільки курочку копчену, ще можна е, замість гомілки взяти філе копчене, можете більше взяти гомілок, ніж один. У мене просто була одна, тому я взяла одну. Ось так. І залишаємо варитися. Зараз закипить уже вода з овочами, які ми додали. І коли закипить водичка з овочами, ми додамо ось такі кубики, які я вам показувала. Це ось. Ось така приправа у мене. Також я зараз підготую сирочок. Я його поріжу на мілкі-мілкі кубики. Ось такий. Теж з грибочками. Добавили приправку, гарно перемішаємо і залишимо, щоб варилося на середньому вогні. Картопля майже зварилась. Подивіться, який файний колір вийшов у нашого супу. І ми додаємо подрібнений сирок на невеличкі маленькі кубики. Ось наш сирок уже майже розплавився. І я ще додаю ем, крупи кукурудзяної, такого дуже мілкого помолу. Тако зо дві ложки, зо дві столових ложки.
Також гарно перемішуємо. Так, як ми бачимо, у нас уже сир весь розплавився, крупа вже майже зварилася, картопля вже зварилася вся. Скуштуйте, чи вам достатньо солі, якщо недостатньо, трішки можете додати. Я ніякого перцю, інших приправ не додавала, тільки ту, що я вам показувала. І в самий останній кінець я додаю таких дві щедрих ложки столових сметани. Ось так. І вимішуємо. Гарно вимішуємо, накриваємо кришкою і залишаємо настоюватися. Коли трішки остигне, можна його вже буде їсти. Усім смачного!